Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную зробити разом зі мною пальчикову гімнастику. Жив у лісі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Нікого він не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок? Сподіваюсь, вам сподобалася пальчикова гімнастика. Я вам пропоную разом з батьками відтворити її. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!